Тун-тун-тун-тун-тун.
Всім доброго дня, це буде Пантера проти дракона. Дракон розпочинає. Буду його називати Змій. Я краще дракон. І дракон з першого разу на ліжко. Другий раз. Він. А, ні, він не перебиває, бо нічого не було. Так, один нуль. Він надіється, що Пантера зараз сам р- рикошет Пантера перебиває. Ого, Пантера, ви бачили, як вона сюди, далі сюди і на ліжко прям. Так, це рахується як два. Ще раз! чотири один Пантера виграла. Якщо що, це рахується як два. Отак от Пантера кинулась. Отак. Картину і на ліжко. А того разу отак от. Тому чотири один рахунок, значить, підгрупа така. Ось, Пантера на першому місці. От. Е, Рахунок чотири один просто в неї. Дракон, ні, дракон на останньому навіть. Забув показати. Ось. Ось така підгрупа. Пантера на першому, брат Котигорошка на другому, Андрій на третьому і Драк на четвертому. Всім до побачення. Дякую, що передивилися відео. А наступний матч буде Котигорошок проти Андрія. А після цього матчу Котигорошок і Андрія буде Струга... Струганс Тяповець. Всім до побачення.